Вітаю, мої імпульсивні овни! Я астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень, рада з ним поділюся. Що особливого у цьому місяці? Те, що дуже багато планет зосереджено у знаку Тільця, вони прям там тусуються так концентровано, і вони формують аспекти, події і настрої на вашу одну сферу життя. Тобто цього місяця не очікуємо трошечки там, трошки там, а очікуємо концентрацію подій. Що дуже кльово для вас, овни, що ця концентрація подій буде в сфері другого дому гороскопу. Це ваші фінанси. Зараз розкажу про все докладніше. З 9 по 15 травня у нас буде відбуватися аспект Сонця та Урану в знаку Тільця. Це все проєктується на ваш другий дом гороскопу. Що він дає? Психологічно це будуть настрої до змін, настрої до свободи, до незалежності, до епатажу. Ваше життя буде здаватися вам скучнуватим, рутинним, і ви захочете його змінити, щоб відбулися якісь позитивні зміни, і найголовніше, що для цього всього будуть у вас можливості, тому, звичайно, радо за них хапаємося. Оскільки Уран буде рухатися по темі ваших фінансів, очікуємо раптові неочікувані джерела доходу, раптові неочікувані імпульсивні покупки, витрати. Можливо, хтось вам щось подарує, можливо, ви самі захочете себе порадувати так, що ви раніше і не подумали би, що ви захочете придбати ось цю річ. Приємний нюанс, що це все буде на позитив. І, повторюся, обов'язково зверніть увагу, чи не підвернеться вам в цей період можливість якогось додаткового заробітку, тому що на це дуже і дуже багато показників. Продовжимо. З 13 по 19 травня до цієї компашки доєднується Юпітер. Прекрасна ситуація, тому що Юпітер, планета великого щастя, великого багатства, завжди дає багато. Проєктуємо це на сферу ваших фінансів. Ну, додам, що це не лише фінанси, це, в принципі, всі ваші матеріальні ресурси, це можуть бути і таланти, тому буде можливість їх проявити, це може бути ваше здоров'я фізичне, яке також повинно покращуватися у цей період. Що ми очікуємо? Багато позитивних новин, крупні можливості. Для деяких людей це буде один із найяскравіших тижнів, в принципі, за весь рік, який потім дасть вам імпульс на наступні 7 років. У вас будуть можливості, щоб ви проявили свій авторитет, вас будуть поважати, у вас буде багато впевненості в собі, захочеться створити щось таке справжнє, велике, масштабне, робити добрі матеріальні вчинки, тому що це все проектується у нас на сферу фінансів. Далі, з 15 по 19 травня В цьому ж таки другому секторі гороскопа у вас будуть тусуватися Венера і Уран. Ми очікуємо закоханість, романтичність, відкритість до відносин, до експериментів у вашій чуттєвій сфері. Це прекрасний і дуже продуктивний період для творчих людей. Якщо ви щось виробляєте, якщо ви щось створюєте, моделюєте, очікуйте багато класних, крутих можливостей і, що класно, вони вам принесуть потім і багато доходів, неочікуваних, раптових і дуже приємних. З 19 по 26 травня до цієї компашки доєднується планета Юпітер, яка буде розширювати ваші романтичні почуття, яка буде давати вам цього всього діла багато. Єдине, що очікуємо так, фінанси, очікуємо надходження, нові джерела, але я думаю, вони будуть, знаєте, такі короткоплинні, не надовго, але вони прийдуть і дадуть вам якийсь результат, і далі планетки потопають далі. Тобто рідко коли на таких аспектах якась така справа стає великою, але вона однозначно буде для вас дуже-дуже приємною, і ви будете приємно згадувати цей період. Також в кінці травня, на початку червня, ми очікуємо на небі прекрасні аспекти багатства та мільйонера, які дадуть вам, овни, круті фінансові можливості. Єдине, що це такий точковий унікальний прогноз, і його би мені хотілося б розібрати більш індивідуально. Якщо ви хочете отримати від мене таку прогностичну історію, я запрошую вас на свою сторінку Інстаграм, яку ви можете знайти в описі під відео, і я думаю, в середині місяця проведу якийсь цікавий великий ефір, на якому розкажу можливості фінансового збагачення для овнів. Тому радо вас на нього запрошую.